Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали 5 липня 25 року. Сумщина, пишуть телеграм-канали «Партизан», що відбулося. Три колони росіян, ймовірно, батальйонно-тактичні групи, регулярні підрозділи мотострілецьких частин, десант, підрозділи штурмовики, суміш мобілізованих і кадрів планували захопити кілька опорних пунктів уздовж прикордонної смуги. Вранці колони увійшли в заздалегідь підготовлену кишеню, куди їх затягнув витік даних, нібито з ФСБ. Головна сенсація. Українська сторона використала інформацію, яку навмисно злив російський генерал ФСБ, що мав конфлікт із військовими. Саме його сигнал дав змогу підготувати пастку. Чому це настільки резонансно? Втрати РФ: понад 400 загиблих за оцінками самих росіян, десятки одиниць техніки, включно з танками і БМП, знищено мінімум два польових склади боєприпасів, тактичний успіх ЗСУ, засідка організована силами ССО, ТРО і артилерією, удари коригували дрони-розвідники. Відпрацювали розвідувально-диверсійні групи. Психологічний ефект. Росіяни розуміють, що в їхньому командуванні кріт, який передає ключову інформацію, величезна недовіра між ФСБ і Генштабом РФ. Що відомо про генерала ФСБ? Увага, прямих підтверджень його імені поки немає, проте кілька партизанських джерел пишуть, що він курував контррозвідку на українському напрямку. За даними однієї з версій, конфліктував із представниками ЗСРФ через корупцію і провал операцій. Передав українській стороні маршрут руху колони. Якщо це правдивий факт, це буде одна з найгучніших зрад всередині російської системи за останні роки. Що тепер? Росіяни терміново підтягнули резерви, щоб прикрити прогалину на кордоні. Кремль приховує масштаби катастрофи. Російські медіа про це мовчать. На північному напрямку різко зросли настрої паніки серед мобілізованих. Підрозділи РФ тепер мінімізують рух великих колон вдень, бо бояться нових пасток. Чому це важливо для України? Це демонстрація високого рівня взаємодії ССО, ТРО і артилерії, ефективності української контррозвідки і деморалізації ворога. Це ще один аргумент перед західними партнерами, що Україна здатна самостійно планувати великі операції, нейтралізовувати перевагу росіян в кількості особового складу і техніки. Висновок: ця засідка на Сумщині – удар не лише по військовим ресурсам РФ, а й по самій системі управління і довіри всередині вертикалі Кремля. Тепер будь-які колони росіян – це потенційні цілі для такої ж пастки. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.